Маленький епізод великої історії львівської ліпнини. Цей будинок по вулиці Михальчука, 5 у Lviv пережив багато. По цій маленькій вулиці їздили і коні, і танки, і фури, і звичайнісінькі автомобілі. І сам будинок вже потріпаний часом, осипається штукатурка, навіть видно стару цеглу. І тільки непорушно стоїть львівська ліпнина і портрет оцієї чудової жінки, про яку тепер вже ніхто не знає, ким вона була майстру. Може, дружиною, може, сестрою, може, просто його мрією. Але зовсім очевидно, що портрет молодої дами і ось цей медальйон переживуть ось цей старовинний львівський будинок.